Слава Господу, друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, що наскільки важливо щодня бути пропитаним милостю, любов'ю, заботою Господа, бо сам Господь явив милість до кожної людини. Він взяв добровільно, да, був розп'ятий на хресті, щоб ми мали змогу на вічне життя. І коли я розпинаю свою плоть і живу для Господа, тоді я проявляю свою любов до Ісуса Христа. І тоді я вірю в Бога, воно буде не на словах тільки, але й в ділах. І коли ми служимо іншим людям, щоб вони стали учнями Ісуса Христа, щоб вони мали змогу спастися, щоб вони могли змогу бути святими людьми, очищати своє життя, нутро, серце, тоді на небі радуються ангели. Тому і дійсно, коли ми служимо, коли ми являємо милість другим людям, то і до нас буде примінен закон милості і любві. Але коли ми осуждаємо, судимо, ненавидимо, ропчем, тоді і такий закон буде примінен і к нам. Тому і потрібно погружати себе в закон царський, закон Божий. А Бог дав дві заповіді: возлюбить Господа і возлюбить ближнього. Тому і потрібно щодня погружатись у Слово Божє і черпати милість і любов у нього. Хай вас Бог береже. Пишіть, якщо у вас є питання. Амінь.